Доброго часу доби, шановні слухачі, з вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні, як я й обіцяла в минулому відео, ми з вами поговоримо про зміну переліку документів для багатодітних батьків військовозобов'язаних, тобто про документи, які необхідно підготувати для отримання відстрочки саме за пунктом 3 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Поговоримо також, коли відчим може отримати відстрочку. А також поговоримо з вами про зміни в переліку документів для військовозобов'язаних осіб, громадян України, які здійснюють догляд та отримували раніше чи мають намір отримати відстрочку саме за пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, для початку розглянемо зміни, які торкнулися військовозобов'язаних раніше, які отримували відстрочку або які зараз планують отримувати відстрочку у зв'язку з отриманням трьох і більше дітей. Зразу хочу зазначити, якщо ви багатодітний батько, бажаєте отримати відстрочку та надіслали до територіального центру комплектування, де знаходитеся на обліку пакет документів, які вимагалися до прийняття постанови Кабінету міністрів номер 519, тобто надсилали пакет документів, наприклад, через Укрпошту до 6 травня 2025 року. Вам потрібно подати нову заяву на відстрочку з оновленим пакетом документів відповідно до змін, які внесені саме постановою Кабінету міністрів номер 519. І краще, відверто кажучи, не чекати відмови від територіального центру комплектування щодо ненадання відстрочки, або взагалі тиші від територіального центру комплектування з незрозумілим, грубо сказати, підтекстом цієї тиші і невідомістю, чи надали вам відстрочку, чи не надали вам відстрочку. А також, наприклад, враховуючи те, що в Резерв Плюс не висвічується позначка про відстрочку. Тому краще не гаяти часу і у випадку необхідності підготувати повторний пакет документів з визначеними змінами відповідно до постанови Кабінету міністрів 519 і повторно подати заяву на отримання відстрочки. Зразу звертаю увагу, тому що обов'язково побачу в коментарях, а мені не потрібно це робити. Ще раз наголошую, за необхідності.
Отже, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 519 до пункту 1 додатку 5 до порядку у графі «Документи, що підтверджують право на отримання відстрочки» внесені відповідні зміни. На тепер багатодітні військовозобов'язані повинні подати свідоцтво про народження кожної дитини із зазначенням батьківська військовозобов'язаного та або рішення суду про встановлення факту перебування дитини або дітей на утриманні військовозобов'язаного, або інші документи, на підставі яких у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку, пасенка до досягнення ними 18 років відповідно до норм статті 268 Сімейного кодексу України. Давайте ми з вами зразу розглянемо оті випадки, коли відчим може говорити про те, що він здійснює утримання падчерки або пасенка до досягнення ними 18 років. Відповідно до норм саме статті 268 Сімейного кодексу України визначено, що саме мачуха, відчим зобов'язані утримувати малолітніх, неповнолітніх падчерку, пасенка, які з ними проживають, якщо у них немає матері, батька, діда, баби, а також повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання за умови, що мачуха, відчим можуть надавати матеріальну допомогу. Тобто виникає зразу ж запитання, а які ж це поважні причини, у випадку яких, до прикладу, мати або батько не можуть надавати належного утримання дитині або дітям, і військовозобов'язаний відчим здійснює утримання падчерки або пасенка та може отримати право на відстрочку, навіть не так, має право на відстрочку і може її отримати. Перш за все, це смерть зазначених осіб, тобто матері, бабусі, дідуся, інших рідних падчерки або пасенка, що підтверджується свідоцтвом про смерть. Також рідні падчерки або пасенка можуть бути зниклими безвісті за особливих обставин. В даному випадку, як доказ, потрібно буде військовозобов'язаному чоловікові надати витяг із єдиного реєстру осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Також це може бути, крім іншого, рішення суду про визнання рідних дитини безвісно відсутніми або рішення суду про оголошення рідних дитини померлими.
Може бути також ситуація, коли дитина мала єдину матір, і при цьому матір відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Отже, у такому випадку доказом буде вирок суду, за яким особа відбуває покарання в місцях позбавлення волі. До речі, якщо розглядати даний випадок, то є вирогідність на тепер збільшення кількості шлюбів з жінками, які мають дітей і разом з тим перебувають у місцях позбавлення волі та не мають інших родичів. Також може бути випадок, коли рідні дитини або дітей потребують постійного догляду і не можуть належним чином загалом самі утримувати дитину, пасенка або падчерку військовозобов'язаного, який планує отримати відстрочку. В даному випадку тоді як доказ військовозобов'язаний повинен надати до територіального центру комплектування витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, рідні, пасенка або падчерки, де чітко визначено, що дана особа чи дані особи потребують постійного догляду. Також це може бути випадок, якщо особу фактично позбавлено батьківських прав, прав матері або батьківських прав батька, і тоді для отримання відстрочки як доказ додається рішення суду про позбавлення батьківських прав. Отже, відповідно до змінених норм додатка 5, зокрема в пункті 3, військовозобов'язаний громадянин, який планує отримати відстрочку саме у зв'язку з перебуванням у нього на утриманні трьох і більше неповнолітніх дітей, повинен надати до територіального центру комплектування, крім заяви на відстрочку, обов'язково свідоцтво про народження кожної дитини, де буде зазначено дану особу або батьком, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини, дітей на утриманні військовозобов'язаного, і до зазначених документів окремо ще один з документів, який підтверджує здійснення саме утримання військовозобов'язаним неповнолітніх дітей, трьох і більше неповнолітніх дітей. Це може бути свідоцтво про шлюб з матір'ю дітей, рішення суду про розірвання шлюбу та саме визначення місця проживання дитини з батьком, що є військовозобов'язаним, рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання дитини з батьком, що є військовозобов'язаним, письмовий договір між батьками про те, що діти будуть проживати саме з військовозобов'язаним батьком, і про участь матері у вихованні даних дітей, а також свідоцтво про шлюб з матір'ю трьох і більше дітей, це у випадку, якщо у військовозобов'язаного є обов'язок утримувати не своїх рідних дітей, а дітей, яким військовозобов'язаний буде відчимом.
При цьому, як я зазначала вище, такий військовозобов'язаний повинен бути надати, крім іншого, відповідні документи, які підтверджують, що інші родичі, а це батько дитини чи дітей, бабусі, дідусі, рідні брати, сестри, не можуть здійснювати утримання зазначених дітей. Тобто, ще раз нагадую, це може бути свідоцтво про смерть матері, при цьому у таких дітей не повинно бути ще батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, які можуть утримувати даних дітей. Це може бути рішення суду про визнання безвісно відсутньою або оголошення померлою, до прикладу, матері дітей. Це може бути вирок суду про те, що мати перебуває у місцях позбавлення волі, а також відповідні документи про те, що, до прикладу, мати потребує постійного догляду, чи мати була позбавлена батьківських прав. Крім того, не забуваємо, що в випадку розлучення військовозобов'язаного з дружиною потрібно обов'язково надати інформацію з єдиного реєстру боржників про відсутність заборгованості по аліментам. Тобто з реєстру потрібно буде надати інформацію за категорією стягнення аліментів, і сформована така інформація, крім іншого, звертаю увагу, повинна не пізніше, ніж за 5 днів до подання заяви про надання відстрочки. Тобто, якщо військовозобов'язаний, до прикладу, подає сьогодні, 19 травня 2025 року заяву на відстрочку, то така інформація про відсутність заборгованості по аліментам повинна бути датована з реєстру не пізніше 14 травня 2025 року. Ще одні зміни стосуються осіб, які здійснюють догляд за дружиною, за дитиною або за своїми батьками. На зараз військовозобов'язаний, який зайнятий постійним доглядом за хворою дружиною, за дитиною, своїм батьком чи матір'ю, крім документів, що підтверджують фактичні родинні зв'язки, а це в нас, нагадую, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, повинні будуть надавати документи про отримання компенсації на догляд за даними особами або акт про встановлення факту здійснення військовозобов'язаним постійного догляду за формою, яка затверджена в додатку 8 постанови Кабінету Міністрів номер 560. Тобто, фактично на зараз законодавець, ну скажімо так, грубо врівняв осіб, які здійснюють догляд за батьками дружини, а також осіб, які здійснюють догляд за своїми батьками або дитиною, або хворою дружиною щодо саме подання переліку відповідних документів. Поки це все.
Дякую всім, хто підписаний на мій канал, дякую всім, хто залишає коментарі під моїми відео, а більше всього дякую тим, хто ставить вподобайки. Маю надію, що дане відео теж вам сподобалось і ви поставите вподобайку. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, повірте, дуже індивідуальна. Тож, якщо потрібна вам приватна платна консультація, що буде враховувати саме всі-всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі!